Житловий комплекс Діброва Парк.
Чому британці пишуть подібне? З одного боку, можна припустити, що такі слова і така позиція націлені не на нас, а на закордонних політиків, зокрема на американців, для того, щоб якось тиснути на Конгрес, на спікера Джонсона, щоб швидше вони ухвалювали свої рішення. Але світ глобалізований, але ми в Україні так само знаємо, що написано в західних ЗМІ. І це, ну, трішки хвилює українців, скажімо так. От градус занепокоєння в Україні так само це піднімає. Як нам треба розуміти, про що написали у The Telegraph?
Ну, якщо <clears throat> дуже уважно перечитати цю статтю, я це зробив там вже не один раз, і так все аналізуючи, ну, я запитав себе, а от яка цільова аудиторія? Саме те питання, яке ви поставили, для кого ця була стаття, яка цільова аудиторія? Цільова аудиторія не Україна, не українці. Цільова аудиторія – це в першу чергу американці, це європейці, яких хочуть так спонукати до більш активної діяльності в бок допомоги України. Це перше. Друге. Ну, у Телеграфа є якийсь там прямий зв'язок там з нашим генеральним штабом, з Сирським, там, з Будановим, з Малюком, які йому докладають, скільки в нас залишилося ракет того чи іншого виду. І що це за такі таємні звіти, які показують, що у нас воно зменшується. Це по-друге. І третє, <clears throat> ну, якщо це було так, то росіяни там перед подарунком Путіну вони повинні були там так гатити, так гатити, там по Києву там і все таке інше. А дипломати вже повинні були розбігтися в різні боки, тому що тут же вже нічого не, ну, нема з чим захищати, ви що? Тому я так ще почав дивитися і зрозумів, що там взагалі люди, які писали цю статтю, вони дуже далекі від проблем ППО, від того, що є там насправді. Тому я так все це проаналізував і так посміхнувся і сказав, ну, добре, але ж повинен десь бути перше джерело.
Угу.
І цим першим джерелом це 7 лютого Маркарова була запрошена на 6 хвилин на якесь ток-шоу Блумберга. І її там спитали, як там ваші справи. Ну і вона дійсно каже, ну, у нас закінчуються ракети, якщо закінчуються боєприпаси, все там не так, як нам хотілося, нам не вистачає вашої допомоги, вирішуйте швидше там свої питання. Вона казала все те, що вона повинна казати. Да?
Угу.
Це ж не була якась там зрада чи щось таке, там нагнітання паніки. Ну, вона казала для конкретної цільової аудиторії, для Блумберга, для цього ток-шоу. І І після цього з'явилася там стаття, якщо не помиляюсь, CNN, що в Україні не вистачає снарядів, ракет проти ракет і таке інше, таке інше.
Угу.
І от оце один з одного почали всі почали з пальця висасувати друг у друга, там забираючи там ці шматки кістей, щоб розказати, як погано тут.
Угу.
А там зовсім інша цільова аудиторія, там все діє заради того, щоб ми отримали ті гроші, які ми дуже чекаємо.
Угу. Пане Костянтине, а можна сподіватися, що вплине, от, ну, зокрема, і така публікація, і взагалі нагадування про це у західній пресі?
Так, там так все влаштовано, що треба постійно про це нагадувати, треба постійно про це говорити, треба нагнітати, нагнітати, нагнітати. Там тільки такі методи діють взагалі.
Чи можемо ми думати, ну, в будь-якому разі зрозуміло, що у нас не нескінченна кількість цих ракет і боєприпасів, там, артилерійських на фронті. Про це не дарма і Маркарова говорила в лютому, як ви кажете, про це постійно наголошують українські керманичі, зустрічаючись із західними нашими союзниками, тому що нам це правда необхідно. І от коли з'являється формулювання, що вже доводиться нормувати, вже доводиться запроваджувати певні ліміти використання, ну, припустимо, артилерійського озброєння, артилерійського боєзапасу, тому що більше просто немає. От якщо буде ухвалене рішення про передачу, ну, сподіваємося, що воно якось все одно в озорому майбутньому, бо врешті-решт якісь пакети допомоги і ті ж Сполучені Штати Америки от нещодавно ухвалили, європейські країни вишуковують, і не тільки європейські. От можна думати, що із наближенням терміну передачі, ну, коли буде зрозуміло військовому керівництву, що там, наприклад, за 2 тижні буде постачання, що вони стануть менше економити, в лапках, скажімо. Ну, тобто от на складах є якась кількість, яку треба було розтягти на певний час. За 2 тижні буде іще, можна зараз використати більше. Така логіка працює, чи це дуже профанський підхід?
Вона вже запрацювала, тому що коли стало зрозуміло, на які терміни ми можемо розраховувати на отримання допомоги, на отримання боєприпасів, там всього іншого, ми бачимо, що фронт почав з нашого боку, артилерія отримала незначну кількість, але таку кількість, яка дозволяє нам хоч видихнути, хоч якось затормозитися всі ці процеси, коли там тільки в одну сторону стріляли. Зараз ця ситуація змінилася. Ну, те, що я бачу, те, що я чую від військових, з нуля там таке інше. Саме така логіка, коли зрозуміло планування, що буде, коли буде, тоді можна взяти запаси і ці запаси використовувати.
Угу. Пане Костянтине, тоді про інші запаси, які ми хотіли би отримати, поки що вони нам недоступні, про далекобійні ракети. Дискусія в Німеччині точиться, і так багато вже серій у них. Уже, здається, тричі парламент брався до голосування, щонайменше двічі, поки що не міг пройти це голосування і підтримати, але правляча коаліція Німеччини підтримала у Європарламенті передачу «Taurus» в Україні. Під час засідання Європарламенту у Страсбурзі політики від СДПН, ВДП і Зелених проголосували здебільшого за резолюцію про те, що Києву необхідні вище згадані ракети. Це відбулося на тлі того, що депутати Бундестагу 14 березня не ухвалили рішення щодо передачі Україні «Taurus». Голосування у Європарламенті відбулося щодо резолюції про необхідність непохитної підтримки України з боку Європейського Союзу. Резолюція отримала 451 голос за при 46 проти. Представники вільної ВДП і Зелених у Європарламенті одноголосно проголосували за резолюцію. Голосування у Страсбурзі показує, наскільки ізольований світлофорний уряд в Берліні зі своєю лінією, попри те, що ми вітаємо голосування, представлення протилежних позицій у ЄС та Берліні є обманом виборців, так заявив голова групи ХДС-ХСС у Європарламенті Даніель Каспарі. Ну, тобто виходить, що між собою вже політики в Німеччині в такому майже передвиборчому режимі сперечаються, тому що все ж таки СДПН і Шольц – лідери коаліції в Бундестагу, а тут їх критикують ХДС-ХСС, їхні опоненти політичні, які зараз мають дуже непогані рейтинги всередині Німеччини за опитуваннями. Але от цікавинка, що депутати саме партій коаліції на рівні Європарламенту голосують за, а на рівні Бундестагу ні. Чому так?
Ну, тут поєдналися політичне питання і технічне питання. Взагалі, першим питання про передачу Taurus після довгої паузи підняла опозиція. І всі сказали, так, треба, але ж ви зробили це не по процедурі, повертаємося до правильної процедури і потім ми будемо вирішувати по-правильному. Повернулися до правильної процедури. Шольц став на диби і каже, не буду передавати Taurusi. <clears throat> Ну і почали розбиратися, що ж там таке, які там можуть бути мотиви. І Шольц кожного разу там підкидав нову версію. Я не хочу, щоб там Taurusами били по Кремлю. Ну, добре, <laughs> не будемо по Кремлю бити. Нам тільки Керченський міст цікавить. Так, я боюсь, що будуть бити. А ви знаєте, там є такий комп'ютер, ну і всі кинулись з'ясовувати, що ж там за комп'ютер, такий суперкомп'ютер, який необхідний для того, щоб запрограмувати Taurus, щоб Taurus там влучно попадав в ціль, щоб він там дуже гарно літав над окупованими територіями і таке інше.
Угу.
Ну і з'ясували, що там єдиний суперкомп'ютер. Я тут дуже, дуже іронізую, тому що він так і називається суперкомп'ютер, він там предоставлений одною компанією, там він зібраний. Але коли я дивлюсь на його технічні характеристики, я нагадую, що в мене в офісі в цей час, ну, майже такі ж <laughs> стояли сервера, майже з такою ж потужністю, і вони виконували, ну, там прості задачі, там аналітичні задачі, там накопичення баз даних, таке інше. І коли я дивлюсь там швидкість передачі даних, то вона така, як дві лінії, які заведені до мене там інтернетівські, там з одним гігабітом в секунду. Да?
Угу.
І все, що там про цей комп'ютер, ну, там встановлений операційна система Windows 2003. Да?
Угу.
Самі робочі місця — це Windows 2000. Тобто, може, у них вже просто нема ким зробити цю роботу, щоб цей суперкомп'ютер, ну тобто, треба ж якось керувати, програмувати ракету.
Угу. Угу.
Але у них немає такої можливості. Я тут <clears throat> згадав заяву керівника MBDA Deutschland, яка виробляє цю ракету.
Угу.
І він каже, що нам для того, щоб імплементувати Taurus для F-16, знадобиться там 1,5-2 роки. Я думаю, що ж там таке треба робити? Тут я розумію, тут все питання в цьому комп'ютері. Там нема, чи то нема фахівців, які вміють працювати з цими операційними системами тих часів,
Угу. Словом, хорошого сісадміна треба дати німецькому уряду і компанії MBDA для того, щоб все це запрацювало краще.
да, чи просто хорошого сисадміна там.
Пане Костянтине, але от як ви гадаєте, ми за каденції Шольца взагалі можемо встигнути побачити Taurus в розпорядженні України? Ідеться, ну, не про якусь захмарну кількість, там про 150 таких ракет, імовірно, от якби могли передавати, але Шольц послідовно, і треба сказати, ну, до честі йому, так би мовити, що він методично і послідовно не погоджується. От кожного разу, знаходячи якісь причини, посилання, просто жорстко дотримується своєї лінії. Вона може в силу чогось змінитися чи ні? Як ви бачите?
От я дуже пам'ятаю, коли Байдена питали, Україна отримує F-16, він так категорично: ні, ніколи.
Угу.
Да? Також зараз Байден, той не Байден, Шольц зараз каже, Taurus отримують? Ні, ніколи. Але щось мені таке відчуття, що як тільки буде вирішено питання американське з допомогою Україні, і нам будуть передані атакамси, то і Шольц прийме рішення про Taurus. Тому що, Згадуючи також керівника MBDA Deutschland, який казав, що ми почнемо займатися ракетами Taurus тільки після того, як Шольц дасть свою згоду.
Угу.
Тобто там якісь процеси йдуть, там щось вони там з'ясовують і таке інше. Але я думаю, що все ж таки Шольца не те, що додавлять, а вимушать змінити позицію, тому що зміниться якесь зовнішнє середовище.
Угу. Ну, будемо цього чекати, а нам хотілося би, ну, точніше, в руках України, коли з'явиться якийсь новий спосіб завдавати ударів по російських з'єднаннях, по російській логістиці, по російських складах, це буде міняти ситуацію на фронті. І, вочевидь, треба бити не просто і не тільки по фронту, а значно глибше. І для цього потрібні, зокрема, і Taurus, але, можливо, і інші засоби. От про один із таких зараз ми поговоримо. Цей засіб, можливо, опиниться в українських руках, але трішки згодом. Засіб турецький. Baykar, турецький ударний стратегічний безпілотник Байрактар Акінчі успішно вразив ціль одразу двома керованими надзвуковими ракетами IHA-230 повітря-земля. Ракети були випущені з висоти 11,5 кілометрів, вразили ціль на відстані 100 кілометрів від узбережжя Чорного моря. Серед пріоритетних цілей ракет елементи ППО, критично важливі бази та центри, елементи ВМФ військово-морського флоту противника. За інформацією TRT, ракети за доступною ціною можуть вироблятися у великих кількостях і здатні завдавати руйнівних ударів. Серед наведених тактико-технічних характеристик ракет наводяться їхні дальність понад 150 кілометрів, надзвукова швидкість приблизно 3 плюс маха та влучність, кругове ймовірне відхилення менше 10 метрів. Наведення відбувається за допомогою GPS. Можливість використання в будь-яких погодних умовах. Це от такі характеристики. Отже, турки випробовують таку зброю. Із компанією «Baykar» Україна співпрацює, ну, від перших днів, мабуть, ще навіть раніше, якщо перші байрактари відіграли значну роль навіть на найпершому етапі повномасштабного вторгнення. Мабуть, така співпраця дійсно була і раніше, і йшлося про будівництво завода навіть в Україні. І називали дату, що він може запрацювати вже на серйозну потужність у 2025 році. От зараз, коли турки розповідають про випробування таких ударних безпілотників, ще й оснащених ракетами, чи ми можемо сподіватися, що подібне опиниться в українських руках, чи буде вироблятися на українському підприємстві, і що це може нам дати?
Я думаю, що це не буде дуже швидко, тому що коли ракети прототип випробують, перші пуски, то після цього, ну, завжди є якісь доробки. Але треба сказати, що Туреччина зробила за останні там 15, мабуть, десь 15 років, вона зробила дуже стрімкий такий технологічний стрибок в своєму розвитку. Я пам'ятаю Туреччину там, коли це були там якісь незрозумілі люди на кордоні, там Туреччина, Болгарія, і кричали «бакшиш, бакшиш». І це була, ну, не те, що дика країна, а щось таке не зовсім таке комерційне, незрозуміле. І через десь 10 років вони зробили такі умови, які дозволяли відкрити бізнес там за 2 дні і, ну, з серйозною досить підтримкою держави.
Угу.
І вони почали робити там серйозні речі, незважаючи на те, що там режим такий, ну, трохи демократичний, трохи недемократичний, вони зробили дуже серйозні там технологічні успіхи. І в тому регіоні це, ну, найпотужніша і мілітаризованіша країна. І от цей розвиток авіації, розумієте, створити, навіть заявити, що ти розробляєш винищувач п'ятого покоління, Каан, вони так його назвали.
Угу.
І це дуже, ну, серйозна претензія. Я не знаю, як він там полетить і що там буде з ним далі, але сама амбіція, що я це можу зробити, це дуже, ну, дуже серйозно і ну, в мене викликає повагу. Те, що стосується Baykar, то турки дуже, їх дуже там цікавить наші двигуни, наші запорізькі двигуни.
Угу.
Запорізькі або прогресовські, там є різні варіанти, але це українські запорізькі двигуни. Тому ця взаємодія, вона буде якось розвиватися, вона буде кудись йти. Ну і треба, щоб наша держава там правильно на це реагувала, тому що коли вони почали розмовляти про завод, про землевідвід, то запропонували наші такі ділки, що ти нам 10 мільйонів там доларів відкати за те, що ми тобі там підведемо тобі якісь потрібні тобі енергетичні потужності. Ну це ж взагалі так незрозуміло, да?
Угу. Такі ходять чутки в Україні.
І щось нічого. Да, і щось ніхто не після цього не з'явився, нікого не наказали, нікого не заарештували, не спитали, як ти так погано себе ведеш з турецькими нашими колегами, це ж ти ж якось впливає на обороноздатність нашої країни, ну і таке інше. Така дуже неприємна історія. Але вона була.
Пане Костянтине, а от такі розробки, як зараз нам, ну не нам, а в принципі показує, про що заявляє Туреччина. Такий ударний безпілотник більше нагадує уже літак. Висота 11,5 тисяч кілометрів, 11,5 тисяч метрів.
Ну, це така висота і така конфігурація, у якій, наприклад, він може бути вражений наземною ППО. А ми бачимо, що зараз Україна має певні потужності, певні безпілотники, якими атакує, зокрема, нафтопереробні підприємства російські. Якщо ці атаки успішні, ми можемо зробити висновок, що якась особливість цих машин, не знаю, політ, там, слідування ландшафту, висота і так далі, робить їх менш вразливими для ППО російської. Нам, можливо, тоді варто от цей напрямок якось більш акцентувати, а не думати про такі от нові і інакші турецькі розробки. Чи для кожного із типів машин знайдеться своє завдання у війні?
Для кожного. Я взагалі вважаю, що ці великі здорові безпілотники, які дуже довго літають, які головна їх мета виконання завдань розвідки, що це їм, коли чіпляють якісь ще ударні можливості, вони таким рішенням ризикують, що вони можуть бути збиті засобами ППО, тому що це не такі висоти, це не такі відстані, які не можна там вразити. Да? Якщо вилітає там Су-35, наприклад, на зустріч цьому літаку, то цьому безпілотнику, то там нічого не буде від того безпілотника, щоб розуміти, там його ракетка на 110 кілометрів – це зараз не дистанція для якоїсь там серйозної праці.
Угу. Угу.
А те, що стосується наших безпілотників, от, наприклад, лютий, да, що відомо, дві цифри: 75 кілограм вибухівки і більше 1000 кілометрів відстані. І він працює. І він, якщо він приходить на такі дистанції, то він має серйозну систему наведення, він має серйозну систему радіоелектронної боротьби. Інакше він не дійшов. А от якщо там дивитися взагалі враження цієї ректифікаційної установки в Рязані, то там перший влучив, а потім є дуже таке гарне відео, його дуже довго переглядав, коли безпілотник так робить такий круг пошани, заходить, дивиться, ну, буквально таке враження, що він так витаскує щось із кармана, так дивиться, підходить, не підходить, воно чи не воно, і потім вже влучає.
Угу.
Тобто це не схоже на те, що це запрограмований маршрут, а схоже, що тут була перевірка самого об'єкта, чи то через Starlink, чи то якимось іншим засобом, але був якийсь момент, коли сам оператор керував прийняттям рішення стосовно враження. Це у мене таке враження. Так взагалі
Угу.
не робиться, але от у мене таке враження, що на останній фазі був контакт прямий з оператором. Тому що там він не просто пішов вслід за першим безпілотником, да, а він перевірив, що це за ціль, і після цього тільки її вразив.
Зі своєї траєкторії на ціль, так. Угу.
Дуже цікаво було.
Важливі речі. Я думаю, що дійсно менш посвячені люди, не експерти, мабуть, можуть не звернути увагу на такі особливості. Пане Костянтине, я дякую, що ви на цьому заакцентували увагу. Ну, отже, не тільки турецькі технології нас можуть цікавити, українські технології, які вже розвиваються, можуть давати нам теж багато серйозних можливостей. Але що, наприклад, в руках нашого противника, нашого ворога, можуть опинитися іранські ракети і G7, Велика Сімка, готова ввести санкції проти авіакомпанії Ірану в разі поставок ракет до Російської Федерації. Про це стало відомо агенції Reuters. Агентство повідомляє, що США приєдналися до інших країн G7 у цьому питанні. Високопоставлений американський чиновник, виступаючи на умовах анонімності, сказав, що один із варіантів, які розглядає Велика Сімка, призведе до припинення польотів державної авіакомпанії Iran Air до Європи, якщо Іран продовжить постачати ракети Росії, балістичні ракети або відповідні технології. Ми готові відреагувати швидко і скоординовано, зокрема, новими значними заходами. Так цитують журналісти спільну заяву G7. І я не дарма зробив таку велику драматичну паузу дуже, коли читав цитату, так, тому що там важливе слово, якщо Іран продовжить. Тобто Іран виходить в західній пресі, виходить, а вона час від часу такі іноді точкові повідомлення дає, ніби ми не бачили ще використання там ракет прямих, ми не бачили фото іранських написів на якихось рештках збитих цілей, але тим не менше західна преса пише, що Іран щось відправляє. Тут представник уже Великої Сімки говорить, що санкції будуть запроваджені, якщо Іран продовжить. Тобто він уже це робить, але санкції поки не запроваджені. Чому?
Там ще було цікаво додаток від Блінкена. Він там сказав, що і так воно якось сформульовано, що нібито авіаційні санкції — це все ще не все, це буде ще щось.
Угу.
І треба пам'ятати, що розмови про передачу ракет, вони йдуть там з вересня чи то жовтня 22-го року.
Угу.
Тобто вони вже там досить великий час продовжуються. І кожного разу там якось така ситуація, так вона нагніталась, нагніталась, потім хоп, щось таке.
Угу. Пане Костянтине, я, якщо можна, тут навіть додам, власне, Блінкена позицію, його слова, я цитую: «Занепокоєння щодо такої можливості і готовність відреагувати на це, якщо це буде необхідно, є дуже реальними і дуже сильними». Це Reuters цитує Блінкена. І американський дипломат додає, що питання таких поставок, тобто від Ірану до Російської Федерації, обговорювалися Вашингтоном і європейськими партнерами. Тобто це в центрі уваги. Вони тримають на контролі, а диму без вогню, ми розуміємо, не буває.
А в той же час було повідомлення, що Іран передав Росії 400 ракет. Не казали, які їх саме, там Фатех чи Зульфікар.
Але 400 ракет вже передав, і треба чекати, що зараз вони почнуть бити. Ну, крім того, для ракет же треба ж якісь ще пускові, там, якщо корейські можна пускати там це майже Іскандер, тому там щось таке можна зробити, зліпити. Ну, тобто я досить серйозно відношусь до взагалі іранської програми. Якщо взагалі така цікава у мене була аналітика, я коли подивився, у кого найбільший ракетний потенціал, то з'ясувалося, що найбільший ракетний потенціал, який загрожує сусідам, це країни з диктаторським режимом. Це Росія, Китай, Північна Корея, ну як сателіт Китаю, і Іран. От у них найбільший потенціал, це трійка. У всіх інших вони такі більш миролюбні і такого потенціалу нема. Ну, я думаю, що це дуже серйозна проблема, це серйозні ракети, не треба там на них махати руками. І є таке відчуття, що вже 2-4 рази Іран зупиняли на цьому шляху. Я думаю, зараз він теж якось його зупинять, чи якось домовляться, чи будуть якісь загрози для Ірану, щоб він цим не займався.
Угу. Угу.
Ірану не дуже треба загострювати відношення з Заходом заради незрозумілих преференцій від Росії. Він Росії оплатив повністю контракт на поставку Су-35, не отримав жодного літака. Жодного. Тому, я думаю, Іран тут дуже сильно поспішати не буде.
Є свої образи, так, за які теж.
Да, і буде грати в свою гру з росіянами, да.
Буквально на підтвердження ваших слів свіжа інформація про Північну Корею. Ви говорили про ракетний потенціал, що найбільший у світі він зосереджений якраз в невеликій кількості авторитарних країн, які мають певні агресивні наміри. Північна Корея протягом 2 годин запустила 3 балістичні ракети Кьодо, із посиланням на це агенція Кьодо японська повідомляє, з посиланням на дані Міністерства оборони Японії. Ракети пролетіли по 350 кілометрів за максимальної висоти польоту 50 кілометрів, впали у море поблизу східного узбережжя Корейського півострова за межами виключної економічної зони Японії. Тобто, як бачимо, цими ракетами бряцають, так би мовити, і показують цей свій потенціал.
Загрожують, да.
Ну, трішечки є надія, що все ж таки за той час, поки йде війна, виснажується навіть цей потенціал. Дай Боже, ми поки що стоїмо і розраховуємо на те, що стоятимемо і далі. Дякую, пане Костянтине, за розмову сьогоднішню.
Все буде добре.
Костянтин Криволап на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Гарного дня.
Дякую вам. Ми рухаємося до наступних тем.